Отця і Сина і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем, а найбільше вітаю з сьогоднішнім святом Введення до храму Пресвятої Богородиці. Сьогоднішнє свято являється логічним продовженням свята Різдва Пресвятої Богородиці, яке ми святкували нещодавно. Іоаким і Анна, які діждалися у старі вже роки народити дитину, дівчинку, прекрасно розуміли, що це не їхнє, що це плід їхньої віри, це плід їхньої любові, але це не їхня заслуга, це Божий дар. Дар, який їм даний для того, щоб вони прославили ним Бога. І вони дали обітницю про те, що віддадуть дитину свою на служіння Богові. І коли досягла маленька трирічного віку, вирішено було віддати її до Єрусалимського храму на виховання. І от саме цей момент, момент передачі, момент уведення дівчинки маленької Марії з рук її батьків Іоакима і Анни до рук первосвященника Єрусалимського храму і святкується сьогодні. Цієї події нема описано в Біблії, але вона витікає із церковного передання. Ми про ню знаємо з церковного передання. Неканонічні книги апостола Іакова, в яких описується дитинство Ісуса Христа і дитинство Марії, описують нам цю подію. І святкування цієї події в церковній традиції триває доволі з раннього часу. І ось маленька Марія стоїть перед великим храмом, перед сходинками, які до нього ведуть, і починає по них іти. На верхній сходинці її зустрічає священник. По переданню це був той самий священник Захарія, якого пізніше сам Христос назве пророком, який є батьком Іоанна Предтечі і який перед тим отримав відкровення, що він повинен цю дівчинку увести у святе святих, в ту святиню, куди і сам первосвященник заходив лише раз на рік для того, щоб там звершити кадіння. А Марію туди заводять, там, де зберігається ковчег заповіту, де зберігалися скрижалі з заповідями Мойсея, де Ааронів жезл, який процвів, зберігався, маленьку Марію туди заводять, і вона залишається при храмі виховуватися. Звичайно, це було суворе виховання, виховання було в вірі, в благочесті, виховання, пов'язане з релігійним навчанням, читанням Святого Письма, виховання, вершиною якого явилося явлення Архангела Божого Гавриїла, який сказав: «Радуйся, благодатна, І Марія, яка вихована була при храмі, яка сама була Божим даром, і яка була віддана в дар і на послуг Богові її батьками, відповідає Гавриїлу: ось я раба Господня. Тобто дає згоду на те, щоб стати матір'ю того, хто спасе пізніше весь світ від рабства гріху. І ось ми сьогодні величаємо Пресвяту Діву, величаємо її батьків, дякуючи їм за їхню віру і їхню мудрість, дякуючи Богові за його промисел стосовно нас, грішних людей, який показує нам і навчає, як нам слід жити в нашому житті. Тому що і ми теж в більшості своїй маємо діток, і дуже часто батьки неправильно сприймають своїх дітей, вони сприймають їх як свою власність чи своє продовження. Я сказав, ти маєш бути таким-то і таким-то, каже батько чи каже мама. І дитина, виходить, замкнена в ці рамки, тому що батько або мама не розуміє чи не хоче розуміти, що дитина – це не її, це Божий дар. Це Божий дар, який вручений в її руки для того, щоб виховати його, для того, щоб допомогти дитині пережити зустріч з Богом, для того, щоб допомогти дитині вирости і стати особистістю, людиною в повному смислі цього слова і жити, прожити вже своє життя. Не мамине, не батькове життя, а своє особисте життя, особливе життя, унікальне життя перед Богом. І в результаті цього життя досягти спасіння, досягти Небесного Царства. Ось завдання нас, батьків, нас, хто вже має внуків, дідів і бабусь, виховувати своїх дітей, для того, щоб можна було привести їх в храм, для того, щоб вони були нашою жертвою Богу і для того, щоб їхнє життя було служінням Богу, так само, як Пресвята Діва Марія, введення якої ми сьогодні святкуємо, все своє життя присвятила служіння Богові. Тому треба старатися своїх дітей виховувати, турбуватися про них, опікуватися ними, не брати їх, як кажуть іноді, в єжові рукавиці, щоб дитина не мала можливості проявити своє я, але розумно і мудро виховувати, поєднуючи в собі і строгість, коли потрібно, але покриваючи все любов'ю, ласкою, тому що любов і є основною заповіддю і тим принципом, на якому повинні будуватися всі стосунки в сім'ї, в тому числі стосунки між батьками і дітьми. Треба не лінуватися, навчати своїх дітей істинам християнської віри, тому що навіть по нашому храму подивитися, у нас причащається багато діток, до 50, іноді буває більше причащається. А скільки діток відвідує недільну школу? П'ятеро-семеро. Тому що до причастя привести батьки знаходять можливість, а на недільну школу привести можливості вже немає, чи часу немає, чи нема бажання. А що виходить? Ми причащаємо людину во ісцелення душі і тіла. Ми даємо їй духовну їжу. Але для того, щоб усвідомити цю значення цього причастя, для того, щоб з того була користь, то треба дві ще додаткові умови, про які наші молоді батьки іноді не знають. Перша умова – це і самі батьки повинні причащатися. Бо дитина причащається, поки її несуть до причастя чи ведуть за руку. Коли вона почне ходити вже сама, вона піде до причастя тільки в тому разі, якщо батьки будуть причащатися, якщо вона буде бачити перед собою приклад своїх батьків. А другий момент: дитина повинна в якийсь день, в якусь годину зрозуміти, для чого це їй все потрібно. Не просто відчувати душею, що це добре, і в храмі їй добре. Вчора був такий цікавий випадок. Після причастя дитину винесли з храму, вона в крик. І бабуся каже: «Батька, як розуміти, спершу не можна було завести в храм, вона кричала, а тепер не можна з храма винести, вона кричить». Тобто дитині добре в храмі, вона в храмі це відчуває, не розуміє чому, вона просто відчуває, що їй в храмі добре, а на вулиці їй погано. І вона кричить, тому що хоче назад у храм. А наступає момент в житті дитини, коли вона починає себе усвідомлювати. І в цей момент вона повинна зрозуміти, усвідомити, а для чого їй потрібно причастя. А для того, щоб це зрозуміти, вона повинна знати оці ази закону Божого, які в тому числі преподаються на нашій недільній школі, і дітки там отримують можливість дізнатися і про церковно-слов'янську мову, якою в нас здійснюється богослужіння, для того, щоб богослужіння і молитви розуміти, і про церковні традиції, про церковні звичаї, а найголовніше про вчення православної церкви, яке містить у собі всі необхідні для спасіння істини. Тому треба старатися виховувати своїх діток, треба старатися про них турбуватися, треба старатися їх привести до Бога, тому що основна мета того виховання, яке дається в сім'ї, духовного виховання, це допомогти дитині пережити зустріч з Богом. Про це дуже часто більшість про це забуває. У нас, коли починаєш говорити з батьками, з молодими батьками про виховання, як виховувати, а як от важко зараз, батько, і їсти немає чого, і прививку треба давати, не знаємо, чи можна, і квартиру треба якусь купити, і машину ж їй потім треба, і вищу освіту якусь треба. Ось коло проблем, які турбують наших батьків. А насправді найголовніше для виховання дитини не те, яка в неї буде освіта, не те, які в неї будуть матеріальні блага, а те, чи переживе вона в душі зустріч з Богом, чи знайде вона Бога для себе. Якщо вона знайде Бога для себе, то потім все інше в житті їй додасться, тому що це, як сказав Христос, єдине на потребу. А якщо вона не зможе знайти Бога в своєму житті, то можуть бути в неї і автомобілі, і квартири, і інші матеріальні блага, якими ми їх забезпечимо, але чи буде з того користь, це вже велике питання. Тому будемо, дорогі, старатися виховувати наших дітей, приводити їх до Бога, разом із ними до Бога йти для того, щоб всім нам спастися. Амінь.